Славний день. Єрусалим радів, вийшов, щоб Ісуса зустрічати. Та одного він не розумів, що Христос прийшов не царювати, а народ йому дорогу прикрашав урочисто, радісно, прекрасно, але долі власної не знав, а вона для нього буде страшна. І Христос був змушений ридати, стало гірко на душі і важко. Як хотів я твій народ зібрати, як збирає пташеняток пташка. Але ви, на жаль, не захотіли цю безцінну благодать прийняти і любов мою не зрозуміли. Ось тому гряде ваш час розплати. Скоро здійсняться слова пророчі. Цього навіть ти не уявляєш. Ворогів полки тебе оточать. О, як жаль, що ти про це не знаєш. Храм величний з порохом зрівняють, всі обрушаться на тебе біди, і дітей невинних повбивають, бо не зрозумів ти дня відвідин. В наші дні так само промовляє Бог своє засуджуюче слово, бо народ наш Бога прославляє так, як ті євреї обрядово. Не вчинивши плоду покаяння, люди в темряві гріха блукають, люблять тільки гарне святкування, а спасіння Боже відкидають. Чи потрібне Богу поклоніння, якщо щиро в нього ти не віриш? Навернись, прийми Його спасіння і розплати грізної уникнеш. Амінь.
Амінь.